Антоній, Ваше Преосвященство, дорогі отці, матушка ігуменя, Любомир Павлович, дорогі браття і сестри. Дозвольте щиросердечно привітати всіх вас з відкриттям восьмого фестивалю православних засобів масової інформації, який за доброю традицією збирає в святих стінах нашої древньої обителі кращих представників журналістики, активної сфері сьогоднішнього суспільного життя, що стала вже невід'ємною часткою життя нашої православної церкви. Кожен з вас зробив свого часу для себе життєво важливий вибір і вступив на шлях інформування співгромадян про найважливіші події суспільства, а Господь, милосердно бажаючи кожному спасіння, відкрив для вас ще й духовні цінності та святині, що дало вам можливість поєднати свої професійні якості із духовними пріоритетами. Наша свята Києво-Печерська Успенська лавра з перших літ свого існування була відкритою для всього суспільства. Ті, які шукали Бога і Його правди, знаходили тут мир і спокій, і їм відкривалась істина буття. Інші ж, які потрапили від під вплив диявольських спокус, намагалися спокусити інших, відвертаючи співгромадян від спасительного церковного благовістя і причетності їх до святині, до історії нашої вітчизни, церкви і лаври. Наше життя – поле безперестанного бою з кожного, за кожну християнську душу. Тому Господь всякий раз присоромлював всі лукаві спроби посіяти сумнів у серцях людей. Минали роки і віки, а свята лавра й досі височіє над нашою землею, нагадуючи кожному про небесні блага та Господні заповіді про мир, любов і спасіння. Першим духовним інформаторами для світу були преподобні Антоній Феодосій, які проповідували Слово Боже і несли його між людей. Першим руськими журналістами були преподобний Нестор Літописець, який записав історію лаври та життя її подвижників, святитель Петро Могила, який розвив лаврське книгодрукування, його учень, печерський ієромонах Афанасій Кальнофойський, який зібрав книгу лаврських чудес Тератургіуму. Києво-Печерська лавра виходила на новий ступінь інформування світу про життя монастирів та всієї церкви. Така благочестива традиція продовжується сьогодні. Ми маємо свою газету «Печерський листок», інформаційний сайт із численними регулярними рубриками та відеоновинами. Лавра друкує книги, знімає фільми та випускає аудіодиски з проповідями, духовними настановами та пісноспівами.
Нам є про що з вами говорити, дорогі журналісти. Сьогодні ми з вами і обміняємось досвідом і визначимо спільні завдання про розширення інформаційного простору нашої православної церкви та залучення до цієї святої справи кращих журналістів України. Закликаючи сьогодні на вас благословення Пресвятої Богородиці та всіх печерських преподобних отців, я щиро сподіваюся, що благодать Господня умудрить вас, дорогі брати і сестри, укріпить миром і сподобить кожного з вас чистим серцем відкритись Богові і писати святу Господню правду, яка очищає душу і возносить її до вершин духовних красот і досконалості.